Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму YouTube-каналі, і ми переходимо на українську. Так-так. І сьогодні четвертий випуск моєї рубрики «Розбір по ділу», де я відповідаю на ваші запитання. А запитання сьогодні таке: як поставити план на магазин? Класне запитання, дякую, і ми сьогодні його розберемо і почнемо з того, що взагалі я хочу розказати, навіщо ставити плани, навіщо вони потрібні, плани на місяць. Неважливо, що ви продаєте, товар, послуги, особисті проекти, у вас повинна бути сума, яку ви повинні заробити, отримати за місяць, тому що гроші вам потрібні на закупівлю товару, оплату комунальних послуг, для закупівлі сировини, ну, інше, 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 інше. Коли ви плануєте бюджет на місяць, а я впевнена, що ви складаєте бюджет, то обов'язково що входить до бюджету? Ви плануєте всі доходи, які ви отримаєте за місяць, за продажі товарів, за продажі послуг, за консультації, до прикладу. І ви плануєте всі витрати, які у вас будуть за місяць. Це, до прикладу, оренда приміщення, комунальні послуги, заробітна плата вашим співробітникам і так далі, і так далі, і так далі. І спланувати доходи треба так, щоб вам вистачило і на погашення витрат, і на погашення кредитів, і відкласти відсоток на розвиток та на інші витрати. Зараз я про них докладніше розповім. Так ось, при плануванні продажів на магазин, що ви повинні врахувати? Давайте розберемо. Перше, це планові витрати. Це витрати на оренду приміщення, комунальні послуги, заробітну плату працівників, закупку товару, маркетингові послуги, реклама. Тобто все, що стосується життєдіяльності магазину. Це одна сума. Далі ви повинні закласти в план суми на повертання інвестицій, ROI, тобто це гроші, які ви вклали в відкриття магазину. Також закладається сума, це дивіденди власнику, вам за те, що ви відкрили магазин. Ваша, як власника, заробітня плата. Я думаю, тут все зрозуміло. Також сюди закладається сума погашення кредиту, якщо ви брали кредитування. Також в план продажів вам треба додати Суму на розвиток компанії, на розвиток вашої справи, це зазвичай десь 10% відкладається. Також суму на амортизацію, це ті гроші, які вам будуть потрібні на ремонт обладнання або на ремонт приміщення. А також закладається сума приросту продажів. Зазвичай це 15%. Про прирост зараз розповім. Навіщо ставиться приріст 15% до минулого періоду? Для того, щоб, по-перше, компенсувати інфляцію, яка є у будь-якій країні. А по-друге, для того, щоб ваш магазин нарощував продажі, щоб ваша точка зростала в продажах. Тому і ставиться приріст. Коли у вас є план продажів, то це є стимул для вас і для вашої команди. Ви чітко розумієте, скільки вам треба заробити за цей місяць. Логічне питання від вас буде, що робити в війну, як планувати. Моя порада буде така: планувати також і планувати, як ви планували до війни. Не давати собі таке послаблення. Тому що знову повертаємось до того, що треба відновлювати діяльність, і для вас, і для вашої команди потрібен бути стимул працювати, заробляти і отримувати прибуток. Якщо вам потрібна консультація з планування, звертайтесь до мене, контакти є під описом цього відео, пишіть мені в Дірект, ви вже знаєте, що на питання я відповідаю. До зустрічі в наступному випуску «Розбіру по ділу». Як завжди, ставте лайки, колокольчики, підписуйтесь на мій канал і дивіться мій канал вже українською. До зустрічі!